Цим людям мало двадцять чотири години на добу. Вони віддають усіх себе і не просять нічого взамін. У столиці гуманітарні сили України спеціальними відзнаками вшанувала компанія «Нова пошта». Обирали з активних і системних благодійних фондів та громадських організацій, які допомагають країні у найвідповідальніший час в її історії через гуманітарну пошту України. Представники фондів кажуть, такі відзнаки додають сил працювати далі.
Будь-яка відзнака, вона важлива. А ця відзнака від моїх, по-перше, товаришів, по-друге, партнерів, важлива, дуже важлива.
Загалом цього дня відзначили тридцять організацій, а також окремо трьох волонтерів.
Ті волонтери, які зараз на відділеннях Нової пошти відправляють допомогу українцям. Я пишаюся тим, що волонтери допомагають не тільки Збройним силам України, а пересічним українцям. Вони допомагають людям похилого віку, вони допомагають лікарням, лікарям, діткам та навіть тваринкам.
За понад вісім років співпраці фонди-учасники проєкту надіслали за рахунок логістичного партнера близько сорока тисяч тонн допомоги. Це вага приблизно ста сорока літаків «Мрія».